Ця футболка для мене дуже важлива. На ній зображено пам'ятник корабелів в Херсоні. Це мерч херсонської групи панкушної.
Станція для доступу артилерії, і вони просто поступово знищують спочатку
І приклад, ну, перше для мене це
Я кожен день
центральну частину, а потім.
Сподіваюся, що лівий берег Херсону деокупують, і ми знов зможемо опинитись там.
Крок назад.
Так. Фух. <laughs> Я Настя, народилася в Херсоні, я моушн-дизайнер. Майже все дитинство я провела десь тут. Це будинок моєї бабусі біля фрегату. Взагалі дуже історичний, колись там була конюшня, там був дитсадочок. Я дуже люблю цей дім. Я жила біля елеватору, завжди там провозили великі вантажівки з зерном. Ця зона взагалі дуже сильно обстрілюється, тому що вона ближче до берега Дніпра. Не знаю, в якому стані зараз мій дім. Хоч я до школи і ставилась не дуже серйозно, але <clears throat> я дуже любила. І там навчався і мій батько також. І вчителі, які навчали його, навчали і мене. На жаль, зараз від цієї школи нічого не залишилось. Десь тут ми з подругою заховали коробку з нашими спогадами. Фотографії, щоденники, фенічки. <laughs> Закопали її на подвір'ї її дядька. Через 10 років ми повернулися, щоб знайти цю коробку, але ми її так і не знайшли. Дядько перекопав просто все подвір'я і, можливо, колись ми ще її знайдемо. Тут, мені здається, десь це просто три, можна сказати, пов'язаних місця, тому що це місця, де збиралися <laughs> херсонські неформали. Ювілейний, кінотеатр «Україна» і «Зодчий». Колись одного разу ми з друзями ввечері вилізли на дах ювілейного і почали крутити прожектори. І, звичайно, це побачили До ювілейного під'їжджає машина, яка прямує прямісінько до нас. Коли ми спригували, моя подруга зламала собі ногу. Вона ще бігла з цією ногою поламаною і досить довго, але ми все ж таки втекли. До речі, повертаючись до історії з кінотеатром «Україна», там було моє перше побачення. Ми ходили в кіно на якийсь фільм жахів. <laughs> Ще одне важливе місце – це Залізний порт. Він десь за межами цієї мапи. Там я провела все своє дитинство. Ми їздили з батьками в Залізний порт, і там було море, там була набережна, на котрій всі зустрічались. На жаль, зараз Залізний порт знаходиться ще досі в окупації. Там знаходиться частина моїх родичів. Сподіваюся, що лівий берег Херсону деокупують, і ми знов зможемо опинитись там на березі Чорного моря.